Вітаю, мої слухачі, на каналі Вилікуй себе сам. З вами я, Оля Кайрод. Сьогодні хочу говорити про таку рослину, яка називається смолка звичайна. Ось дивіться, яка цікава, красива рослина росте біля лісу. Смолка звичайна – багаторічна рослина з сімейства гвоздичних. У народі відома ще така назва, як горицвіт, візовиця болотна, також дьогтярником називають її. Протягом багатьох років лікувальні властивості цієї рослини використовують у народній медицині. Ось дивіться, яка височенька. Виростає смолка звичайна у висоту шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Стебіль прямий, а суцвіття рослини мають червоне забарвлення і клейку речовину, за що й отримала ця рослина таку назву смолка. Ця рослина зустрічається найчастіше на лугах, піщаному схилі або ж біля соснових лісів. У лікувальних властивостях найчастіше використовують листя квітки, дещо рідше також використовують стебіль рослини. Смолка клейка заготовляється в період її інтенсивного зростання і цвітіння. Це травень-червень місяць. Ось і я заготовила таку чудову лікувальну рослину. Саме травень-червень місяць такий, що рослина набирає свою силу і корисні властивості. У народній медицині горицвіт визнаний чудовим снодійним і протизапальним засобом. Також володіє відхаркувальними і ранозаживляючими властивостями. Смолка звичайна сприяє швидкому згортанню крові, тому відвари з неї служать ефективним кровоспинним засобом, а також природним антисептиком. Крім того, рослина має легку знеболювальну дію і жовчогінний ефект. Настій із смолки застосовують при гепатитах, проблемах із нирками, при діагностуванні жовтяниці. При нервовому перенапруженні і збої сну настій із смолки звичайної рекомендований як ефективний снодійний та заспокійливий засіб. А ще Відвару застосовують при шкіряних проблемах, різних дерматологічних патологіях. Їм обробляють гнійні нариви і фурункули, різні рани. Для приготування настою беруть на двісті мілілітрів окропу дві столові ложки рослини, доводять до кипіння. Після цього настій знімають і настоюють декілька годин. Приймають такий охолоджений, проціджений настій чотири рази на добу по п'ятдесят мілілітрів у нападах кашлю як ефективний відхаркувальний засіб. Увага! Протипоказання. Як і будь-яка інша лікарська рослина, смолка має протипоказання до застосування. Зокрема, відвари і настої не рекомендуються при запорах, гастритах і людям зі зниженою кислотністю шлункового соку. Тому я завжди кажу, лікуйтеся народними методами, але перед тим порадьтесь обов'язково зі своїм лікарем.